Друзі, всім привіт! Герой цього відео у рубриці «За межами басейну» не став олімпійським чемпіоном чи чемпіоном світу. Він не показував дуже швидких секунд на протязі своєї кар'єри. Проте він став символом наполегливості та олімпійського духу, доводячи, що участь та зусилля мають не менше значення, ніж перемога. Його ім'я Ерік Мусамбані, і він став найповільнішим плавцем в історії Олімпійських ігор. Ви на каналі Swimming Universe. Посилання на Telegram в описі під відео. Поїхали! Ерік Мусамбані Малонга народився тридцять першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Екваторіальній Гвінеї. Він навчився плавати лише за вісім місяців до старту Олімпійських ігор двохтисячного року в Сіднеї, коли йому був двадцять один рік. Він отримав wild card – це квота на участь в Олімпійських іграх, її видають країнам для розвитку спорту. Оскільки знайти підходящий басейн для тренувань та підготовки до Олімпійських ігор в Екваторіальній Гвінеї дуже важко, він тренувався в басейні у готелі. Басейн, який був довжиною всього тринадцять метрів. І оскільки це був готель, Ерік мав обмежений доступ до басейну. Він міг плавати лише о п'ятій годині ранку, три рази на тиждень. Він навчався сам, без будь-якої допомоги та без тренера. Як він казав у своїх інтерв'ю, він нічого не знав про плавання. Як ви можете здогадатись, для підготовки на Олімпійські ігри цього часу та цих навичок було замало. І щоб хоч якось покращити становище, він плавав у річці та на пляжі, де місцеві рибалки допомагали йому та навчали азам плавання, просто щоб він не утонув. У той час Ерік не знав ні про Сідней, ні про Австралію. Він не знав, що така країна взагалі існує. Подорож на Олімпійські ігри стала його першою поїздкою за кордон. Вона, до речі, зайняла три доби. На самих же іграх в Сіднеї це був перший раз, коли Ерік побачив п'ятдесятиметровий басейн. Він розповідав, що у Сіднеї у нього був той самий графік тренувань, що й у американської збірної. І він просто сидів та спостерігав, як вони плавають, тренуються, рухаються в воді, роблять старти. Він намагався запам'ятати та навчитись в них, хоча б теорії. Ерік також шукав поради у тренерів з інших країн. Деякі тренери його просто ігнорували, а деякі намагались допомогти. Так, тренер з Південної Африки, побачивши, як Ерік плаває, підійшов до нього та запитав, чи є він плавцем і чи буде він змагатись на Олімпійських іграх. Почувши так у відповідь, він вирішив допомогти Еріку та почав навчати його та виправляти техніку. Хоча ніякою технікою там і не пахло. Перед самим же запливом, сидячи в call room, це місце, де комплектують запливи, Ерік ніяк не міг впоратись зі своїми нервами. Він настільки сильно переживав, що не міг ні з ким говорити. Виходячи на старт і побачивши величезні трибуни та тисячі вболівальників, які спостерігають за ним, він почав нервувати ще сильніше. Ерік боявся, що люди почнуть насміхатись над ним. Мусамбані стартував у першому запливі на дистанції сто метрів вільний стиль. Поруч з ним були ще два спортсмени – один з Нігеру, другий з Таджикистану. І так сталося, що ті два хлопці поруч були дискваліфіковані за фальшстарт. Звісно, впевненості Еріку це не додало. Тепер увесь світ дивився лише на нього. І ось, стоячи на самоті, на п'ятій доріжці, в олімпійському басейні, під поглядами тисяч вболівальників на трибунах та сотень тисяч біля екранів телевізорів по всьому світу, Ерік мусив подолати дистанцію, яку він ніколи раніше не плавав, у басейні, який він ніколи в житті не бачив, в країні, про яку він ніколи раніше не чув. Як Ерік казав пізніше в інтерв'ю, він розпочав доволі добре, проте до середини дистанції, до п'ятдесяти метрів, він вже віддав усі сили. Але він повторював про себе: не зупиняйся, продовжуй, вперед. Уся родина, усі друзі, вся країна спостерігають за цим запливом. І саме це допомагало Еріку рухатись вперед. Йому було байдуже на час, йому було байдуже на те, яке місце він посяде. Його головною метою було завершити цю стометрівку, завершити цей заплив. На другій половині дистанції, коли глядачі бачили, як важко йому дається кожен метр дистанції, тисячі людей у басейні встали та почали аплодувати та підбадьорювати Еріка. І він чув трибуни та вболівальників. На сімдесяти п'яти метрах Ерік вже не відчував своїх ніг. Він ледве міг рухатись скрізь воду. Проте підтримка вболівальників, спортсменів та тренерів навколо додавали сил та мотивації, щоб завершити цей заплив. Одна хвилина, п'ятдесят дві секунди та сімдесят дві сотих. Саме цей час показав Ерік. Цей результат був на сім секунд повільніше за переможний час Пітера Ванден Хугенбанда на вдвічі довшій дистанції, на двісті метрів вільний стиль. Проте це абсолютно нікого не хвилювало. У момент, коли Ерік доторкнувся на фініші до бортика, він нагадав людям по всьому світу про дух Олімпійських ігор. Участь і зусилля мають не менше значення, аніж перемога. Проте сам Ерік зрозуміє це лише через деякий час. На той момент він просто був щасливий, що він це зробив. Він став олімпійцем та першим плавцем в історії своєї країни, хто прийняв участь на Олімпійських іграх.
How does it feel to be in that race?
I'm feeling good. I am feeling I I am happy.
How much chance do you get to train at home?
At home,
How much practice?
little, little, little.
Every day?
But every day, every day. But I am I am practice only. I don't have coach. That's why. That's my yes.
So you train by yourself? Is it great to swim with this, all this crowd?
Yeah, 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 yes. <laughs> Yeah. <laughs> I how
Very overcome by it all.
yeah.
Fantastic, well done.
Після свого запливу Ерік був настільки втомлений, що він проспав чотири години. Коли він прокинувся, сам того не усвідомлюючи, він став знаменитістю. Купа журналістів, фотографів та спортсменів чекали на Еріка в медіакімнаті. Під час простих прогулянок по олімпійському містечку люди підходили до Еріка та просили у нього автограф. На протязі наступного тижня десятки найбільших видань по всьому світу вийшли з фотографією Еріка на першій сторінці. Велика кількість репортажів на найбільших телевізійних каналах по всьому світу висвітлювали історію Еріка та його заплив. Саме тоді він почав розуміти, що він зробив та як вплинув на людей по всьому світу. Звісно, були люди, які просто насміхались над ним і бачили в цьому простому хлопчині з Екваторіальної Гвінеї невдаху. Проте, на щастя, таких людей було небагато. Після повернення додому до Екваторіальної Гвінеї президент країни пообіцяв побудувати басейн, і він дотримався своєї обіцянки. Варто сказати, що Ерік не зупинився на цьому та продовжив тренуватись. Він суттєво покращив свої результати. Його найкращий час на п'ятдесятиметрівці вільним стилем склав двадцять сім секунд та дев'ять десятих, а на стометрівці п'ятдесят шість секунд та дев'ять десятих. На це йому знадобилось чотири роки. Свої найкращі результати він показав у дві тисячі четвертому році. Проте, на жаль, через проблеми з візою Ерік не зміг поїхати на Олімпійські ігри в Афіни. А після завершення своєї спортивної кар'єри він залишився в плаванні як тренер. Він продовжив популяризацію плавання у своїй країні, а у березні дві тисячі дванадцятого року Ерік Мусамбані був назначений головним тренером Екваторіальної Гвінеї. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, історія Еріка вас хоч трохи надихнула. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!